Доброго ранку, друзі! 26 липня. Четверту добу не стихає антикорупційний_майдан. Вчора його намагались погасити, розповідаючи молоді, що вже все досягнуто, деякі провладні шавки розказували, треба розходити, все, але ніт. Дніпро, звичайно, Київ і Львів вчора вийшли і показали, що антикорупційний_майдан не затихає. А на фоні того, що з'явилися плівки Міндіча, інформація про них, так звані плівки Міндіча, на яких зафіксований навіть сам Зеленський, коли починають з'являтися свідчення, такі як Олександра Дубінського, що так, я був в квартирі, я, схоже, також є на тих плівках, я там з Єрмаком зустрічався. Я думаю, таких свідчень буде більше, більше і більше. Плюс до того, це розуміють ті, хто там був. Міністри, екс-міністри, народні депутати. А народним депутатам зараз голосувати за відміну, відкат закона про підпорядкування НАБУ і САП, того, що вимагає Майдан, антикорупційний_майдан. І тут у депутатів дежавю. Ну, по-перше, їх вирішив зробити крайніми диктатор Володимир Зеленський, його свора зелених гнид з Банкової. Депутати або самі ставають зеленими гнидами з ними в один ряд, або невідомо, що зробити, іди проти Майдана. Знаєте, опустили, ледь не на голову помочились і ще й щось об губи витерли. Отак це називається відношення до депутатів. Ну, але Володимир Зеленський славиться тим кинути тих, з ким він працював. Знаю це від людей, які з ним пропрацювали довгий-довгий період часу. І от, давайте поглянемо на стан депутатів. По-перше, мечеться Арахамія. Ми бачили ці скріншоти з чата партії, точніше фракції, де він гарантує всім, що нікого не посадять, що безпека особиста, все. А чому? Тому що керівник спеціальної антикорупційної прокуратури в інтерв'ю сказав, ми дослідимо всіх, як хто чому голосував. А умовляв то всіх голосувати хто? Арахамія. І він тепер крайній для депутатів, він мечеться, не знає, як це все порішати.
Просто повний звіздець. 70 депутатів вагаються. 70 депутатів не хоче голосувати. І піди поясни, це гра Зеленського, який своїм сказав, ні в якому разі не голосуй. Це страх перед заявою спеціалізованого антикорупційного прокурора. Чи це просто позиція, де пішли ви нах, досить від нас то ноги, то ще щось витирати. І тут роз'їжджаються ноги, не тільки в Арахамії, а власне в самого Зеленського. Тому що якщо депутати не проголосують, то може бути з заходу такий прильот, що аж не горуй. Але деякі депутати перевзуваються на ходу і кажуть, помилився. Ну, маю ж право на помилку, так вони розказують. Беленюк від «Слуг народу». Да, ну, це не ти помилився, це той, хто тебе в парламент завів за вухо чи за руку, помилився. А може мама того, хто і папа того, хто тебе народив, помилились. Папа, що не туди, як кажуть, цей, а мама, що аборт не зробила. Ну, бо інакше б таких, як ти, в парламент не привели. І Южаніна з Європейської солідарності, вона також там, ну, вона не пише, що помилилась, вона пише, ну, ви ж там не мітингували, коли Європейській солідарності рота закривали. Боже, пані Ніно, ну не ганьбіться. Ну всі ж розуміють, чому ви голосували. Всі все розуміють. Краще інколи мовчати. Ну і таких, як Беленюк цей, ну і повторюсь, помилка не у них, а в того, хто завів їх в парламент, а точніше в його батьків, що він народився. Оце помилка, а то вже наслідки, як кажуть, наслідки, які з лихвою відчуває і поїдає ціла країна. Наслідки, які ще нам з кров'ю доведеться випльовувати. А помилились, ну, дивіться, ваша помилка зараз коштуватиме вам І Зеленському дуже-дуже дорого. Тому що ці зміни до законодавства, які ви могли ухвалити в 2019 році, і ніхто слова не сказав би, зараз стають для суспільства, правильно, законами 16 січня, як для Януковича. Ви виконали соло 7.40 на граблях. Лоби у вас зараз отак тріщать, і попереду, попереду дуже багато. Стефанчук каже, спікер парламенту Руслан Стефанчук каже, що голосування за відміну того закону відбудеться 31 липня. А я хочу ще зауважити, тут проблемка. Знаєте яка? Навіть проголосувати, може, і проголосуєте, але чи сприйме це антикорупційний майдан? Я думаю, ні. Два моменти. Перше, вже кажуть, що там куча підводних каменів і треба правки вносити, і зразу, типу, не можна голосувати. Тобто будуть вас дресирувати. Железняки, Юрчишини, Коваськоїди будуть дресирувати. Так голосуйте, потім отак, потім осяк. І показувати свою владу над вами. Владу. Розумієте, пожирач козявок Юрчишин буде показувати, як він вами поганяє і потикає. Ну і далі наслідки. А наслідки дуже прості. Весь народ побачив, король голий. Весь народ побачив, слуги голі, слуги перезашкварені, зелені_гниди з Банкової тікають як щурі, Зарівна показала приклад, ну і так далі, і так далі. Тому від голосування 31 липня вже не зміниться нічого. Антикорупційний майдан не зупиниться, нічого не зупиниться. А наше з вами, друзі, головне завдання – вимагати, посилювати вимоги на антикорупційному майдані. Вимоги припинення силової мобілізації, запуск рекрутинга, вимоги внесення в змінення в закон про мобілізацію, щоб були зрозумілі терміни демобілізації, а не утилізація, поки не вб'ють служи. Ну і найголовніша вимога – повернути Конституцію, зняти її з паузи. І тоді і повноваження Зеленського в парламент підуть, і він піде, і вибори пройдуть, і війна зупиниться, а потім і закінчиться, дай Бог, справедливим миром. Ну от, десь так.
Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.